Всім доброго дня! Ви на каналі UrokiTV, з вами репетитор Марина. Зараз ми вирішимо завдання із підручника «Математика 1 клас Скворцова». Завдання під номером 1. Тема «Порівнюємо числа». Давай відкриємо підручник і прочитаємо умову завдання. Віднови відрізок натурального ряду чисел. Ну, це зовсім-зовсім просто. Якщо ти знаєш вже всі числа, вивчив разом чи вивчила разом з нами, то це буде дуже-дуже просто. І так, давай рахувати разом зі мною. Це як числовий промінь. Пам'ятаєш числа на числовому промені? Це те ж саме. Називається це натуральний ряд, тобто числа, за допомогою яких ми рахуємо. Давай рахувати. Якщо трошки важко і не хочеться рахувати ці числа, можеш подумати, що ти рахуєш цукерки, які тобі дадуть. І так, 1, 2, 3, наступне після 3, 4, далі наступне після 4. До речі, як ми отримуємо наступне число? Додаємо одиничку, так? 3 додати 1 – 4, 4 додати 1 – це вже буде 5, 5 додати одиничку – 6, 6 додати одиничку – 7, 7 додати одиничку – 8, 8 додати одиничку дійсно 9, все правильно ми порахували. І 9 додати одиничку – 10. 10 – це поки що останнє число, яке ми з тобою вивчали і розбирали. Ось це і є наш натуральний ряд, ми його відновили. Якщо тобі сподобалось відео, став лайк і обов'язково підписуйся на наш канал. Якщо залишились питання, чи у тебе є відгук, то залишай його в коментарях під цим відео. Ну а я з усіма прощаюсь до наступного завдання. Пока!